Принцеса Лея і Хан Соло – ідеальна пара зі справжньою хімією у стосунках. Найромантичніша сюжетна лінія Зоряних війн взяла і розвалилась. Бо Хан, гидота така, взяв і кинув Лею. Сьогодні я розповім вам страшне, чому розпався їх брак, і саме головне, чому все те, що ви бачили, аж ніяк не є романтикою. Є, Skyraccoon з вами, щоби довести всі події, що сталися з Ханом Соло і принцесою Леєю Органою у трилогії сіквелів Діснея, це закономірні події, які і мали виникнути на основі того, що ми побачили в оригінальній трилогії. Впевнений, ви пам'ятаєте, що Хана цікавили лише гроші.
Я і пальцем не ворухну.
Її хочуть стратити.
Аби її, а не мене.
У неї є гроші.
Я сподіваюсь на привабливу платню. Нема грошей, нема мене.
Якщо тебе лише гроші цікавлять, то їх ти й отримаєш.
І тільки коли Люк звернув його увагу на Лею, він таки зацікавився дівчинкою.
Що ти про неї думаєш?
Я не хочу думати про неї.
Добре.
Не знаю, а ти що думаєш? Така от принцеса і такий найманець ми.
Ні.
Вона ж з якогось дива одразу зацінила хороброго, але тупого авантюриста.
Ти сміливіший, ніж я гадала. А він із боязкого десятка.
Яка з цього користь, якщо він загине?
Вони неодноразово ругалися, фліртануто переглядалися, і так завершився четвертий епізод, тобто перший фільм в історії саги. В наступному Хан вимагав від Леї зізнання, що він їй подобається, що вона хоче, аби він був поруч.
Хан, ти нам потрібен.
А тобі особисто.
Нащо?
А принцеса вимахувалась і казала.
Ти дуже допоміг нам, ти природжений лідер.
Прощавай тоді.
Він, як чоловік, не міг такого терпіти і тому збирався покинути принцесу. І це остання адекватна поведінка, яку ви зустрінете в оригінальній трилогії. Бо якщо вас не цінують, якщо вам не зізнаються в тому, що ви справді потрібні, треба розвертатись і йти. Але Хан вирішив врятувати Люка. Потім Лея на його очах сосалася з братом, але вона про це не знала. Не про те, що вона сосалась, не знала, а про те, що це брат. Аби тільки викликати ревнощі. І це вже максимум крінжі. Це не романтика. Якщо ви здатні поділити своє тіло, навіть якщо ми говоримо тільки про рот, з людиною, яка вам не цікава, аби в іншого викликати ревнощі, то ви хвора потвора, ви неадекватна людина. Хан, біжи. Біжи вже зараз. Але доля змушує їх бігти разом від імперії. І от вона, найромантичніша мить під час ремонту стається їх перший поцілунок. Ні, шановні, це геть не романтика, бо жінка двічі відмовила людині.
Не треба.
Я гарний чоловік.
Ні, це не так.
Він проявив наполегливість і поцілував. Це романтизація насильства. Це виправдання гвалтівників, ніби ця дурепа сама не знає, чого хоче. Це огидно. І якщо ви напишете мені в коментарі, а що, справді нема таких дівчат, які хочуть, щоб за них всю ініціативу зробив хлопець, то я вам відповім, через такі тупорилі сцени це і існує. Це вихована в кількох поколіннях романтизація насильства. Це погано. Але ми зараз будемо розбирати не активну згоду, не те, що жінка має дати дозвіл навіть на поцілунок, а причину розлучення цієї типу романтичної парочки. В хмарному місті Лея потім проявляє свою довіру до Хана, тобто доводить, що так, таких норовитих дівок треба ламати, і тоді вони вже будуть податливі. Але при цьому вона каже Хану,
А тоді ти зникнеш також, так?
і він її ніяк не заспокоює. Він вперше чує її страхи, що він ненадійний, і, хто зна, можливо, він не розібрався в собі, не знає сам, чого хоче, не дає обіцянок, які не збирається виконувати. Можете виправдовувати це чим завгодно, але фактично він тут і зараз доводить дівчині, що не буде для неї опорою. В шостому епізоді мені взагалі важко сказати, хто там і чим думав і яким планом намагався врятувати Хана Соло, якого в карбоніт заморозив Вейдер і віддав Джабба Хату, але Лея спочатку зробила вигляд, що вона найманиця, а потім як невольниця валялася біля цього слизня. Та головне в шостому епізоді. Ось цей діалог. Люк зізнався, що він брат Леї, сказав, що їх батько Дарт Вейдер, і потім приходить Хан і питає.
Давай, скажи мені, що сталося.
Це ніяк не скажеш.
Шикарна відповідь, правда? Вона довбанута ідіотіна, яка не вміє розмовляти. Якщо у вас немає розмов, якщо ви не можете ділитися проблемами, то про яку міцну сім'ю можна говорити? Звісно, вони розсталися, бо після пристрасного весілля медового місяця, народження сина, якого вони спіхнули на Люка, починається битовуха, а вони не вміють розмовляти. Вони не вміють разом долати труднощі. І це проблема того самого першого поцілунку, коли ти насильно цілуєш жінку, бо в ваших головах це насильство романтизоване, бо ти маєш здогадатися, чого вона насправді хоче, це піщаний фундамент, на якому будь-яка будівля розвалиться. Бо ти не можеш все життя здогадуватись, чого вона хоче, яка в неї проблема. Ти просто на неї плюнеш, розгорнешся і підеш кудись в гараж ремонтувати свій сокол тисячоліття. А якщо ваш син потім ще й стає геноцидним лідером, то ви взагалі припините розмовляти. В кожного у вас буде свій біль, і ви будете страждати десь по куточкам галактики, тобто ви справді розбіжетеся. Звісно, коли Леї боляче, Хан приходить і обіймає її, бо він розуміє тільки такі моменти, коли їй погано, коли їй потрібна допомога і коли не треба розмовляти.
Обійняти, фізична близькість. Це єдине, на що вони здатні. Чому у принцеси Леї була така поведінка? Нам дуже органічно доповнює серіал Обі-Ван Кенобі, коли показує її в дитинстві. Їй подобаються ці пригоди, її врятував шахрай, якому були потрібні тільки гроші, і вона сприймала його як позитивного персонажа. Фактично, з Ханом Соло вона занурюється у то ностальгічне щось хороше, але дорослим розумом розуміє, що це є поганим. Тому вона розумом себе зупиняє, а відчуттями тягнеться до цього. Вона не може визнати, що їй потрібен Хан. Вона не може бути чесною сама з собою. І саме тому словами це не передати. Вона не може розмовляти з чоловіком. І тому їх брак був приречений. Тож, шановні, як би це не було важко, змушуйте один одного розмовляти. Ви чудово знаєте, діалоги завжди були слабкою ланкою Зоряних війн. І я вам хочу навести приклад мультфільма DreamWorks «Йосип Володар снів». Коли вони його зібрали, це виявилось даремною роботою, яку нікому не можна показувати. Але знайшлася жінка, що сказала, нічого змінювати там не треба, просто додати діалоги. Бо саме розмови пояснюють мотивацію. Якщо ви не говорите, ви не знаєте, ані чого хочуть люди, ані про що думають люди, ані чого вони очікують від вас. І коли потім ваші думки з реальністю не збігаються, бо ви не розмовляєте, ви не хочете бачити одне одного. Тож підсумуємо, родина Леї і Хана просто не могла існувати, бо вона основана на тому, що кожен має здогадатись, що хоче інший. А їх перший поцілунок – це є романтизація насильства і огидний вчинок від кіномитця Джорджа Лукаса. Що таке активна згода, ви можете подивитись серію з 3 роликів на моєму каналі NotGeek. Чи може вона бути романтичною? Так, я доводжу це на прикладах. На жаль, Зоряні війни сьогодення не змогли показати жодної адекватної романтичної лінії, яка б дала новому поколінню нормальний приклад. Але й ця повна хімії історія кохання аж ніяк прикладом бути не може. Хіба що прикладом того, як не треба робити, якщо не хочете розвестися і бути один від одного далеко-далеко, немов би в іншій галактиці. Це все, що я хотів вам сказати. Дякую, що послухали, ставте вподобайки і на все добренько. Можливо, ще зустрінемось.